Я великий. Листик дьоргає. Ах ти курва. Потужняк, курва. Але, бля, тяне в дно, може і сом.
Бляха.
Пішов проти течії. О, йоп, сомя!
Де?
Сомяра, сомяра. Сомяра, я так і хотів сьогодні сомяру взяти.
Хотів?
Да. Виски.
Та я не бачу.
О, курва.
Я не. А, бачу, все, бачу.
Ах ти, бля. Ну.
Побачила.
Тяне. Тяне. Тяне.
Аж добре впирається. Ого.
Виски, це.
<gasps> Клас.
Я тобі.
Та блін, не бачу.
Ах ти йде. Йде, йде, курва. Курва,
Йо, пересете. Як він пручається.
ах ти, бля. Йде. Короче, пішов. Ах ти, бля. Давай. Ах ти мені хоче йти.
Ага.
Ах ти, блін. Чекай, мовчи.
Ого. Ти див... Блін, ти мені заступаєш трохи?
Та ти.
Ого.
А заглотнув класно, добре. Ах ти, бля.
Ти що він так ніби перерізати хоче, слухай.
Так,
Він так.
ну. Ну що невеличкий, якби був.
Ну, та.
Як Ромка.
Та-та.
Ну, то вообще, бля.
То в тебе б не одна нога тряслася.
Ну, лиш би не зійшов, але. Куда, куда? Куда, куда?
Може за зябро. Все. Ні, то більше, ніж тоді.
Ну, більший.
То більше, ніж тоді.
Та більше, киць, та більше.
Ух,
Нічого собі. Бажай.
фух. То більше, ніж тоді.
Ну все, тепер можна йти додому, я тобі скажу.
О, тепер можна йти на спінінг.
Давай.
Фу. Давай вилізти тако йде. Фу.
<laughs> Клас.
О.
Ого, чекаю, бо мені не поміщається.
О. О. Фу.
Посміхнись.
Фу.
<laughs>